Я кажу релігія, молодь відповідає фє. Дуже поширений сучасний культурний феномен. Знаєте, як це працює? Ну, дивіться, зараз не наукове світосприйняття – це зашквар. І я, до речі, повністю підтримую цю думку. А значить, це є відповідь, бо наука ж матеріалістична. Матеріалізм – це філософська концепція, а філософія не є наукою, тому наука, в принципі, не може бути матеріалістичною, ідеалістичною, пантеїстичною чи ще якою завгодно істичною. <clears throat> Невдобно якось вийшло. Ну добре, в цьому відео я поясню, чому молодь кидається на все нематеріалістичне, нематеріальне, як бик на червону ганчірку. Чим це погано і чи є вони справжніми матеріалістами та атеїстами. А в кінці відео марку розіграю, як і обіцяв. Я Роман Кузнецов, я психолог і психотерапевт. І тут я часто роблю отакі культурно-історичні дослідження різних психологічних феноменів. Тож підписуйтесь, бо це дуже цікаво. А ще через складність тем дуже неоднозначно. А тож скільки срачів можна розвести. М-м-м. Ідеальний блог, я вважаю. Підписуйтесь. Отже, почнемо з думки, що прихильність до науки за замовчуванням передбачає такий от войовничий атеїзм і матеріалізм. І перенесемось в дев'ятнадцяте століття. У філософії науки тоді в мейнстрімі був позитивізм. Філософія позитивізму стверджує, що а. Світ принципово пізнаваний, б. Людський розум здатен його пізнати, зрозуміти, і це науковий метод, це все, що вам потрібно для пізнання Всесвіту. В тому ж столітті фізика ще не мала ейнштейнівської теорії відносності, ще не було ніякої квантової фізики, а отже домінувала класична механіка. Тобто Всесвіт складається з дуже дрібненьких таких матеріальних часточок. І кожна з них підкоряється тим же законам, що і баскетбольний м'яч. Тобто дайте нам потужні мікроскопи, ми ці часточки розгледимо, порахуємо і все. Всесвіт повністю описаний. Ну і звісно ж, в матеріалізму було як ніколи тверде підґрунтя, бо навіть не філософія, а наука, фізика могла дати абсолютно чітке однозначне визначення поняттю матерія. Але дивіться, яка дивна штука виходить. В дев'ятнадцятому столітті наука і матеріалізм не витісняють релігію. Навіть в наукових колах не витісняють і близько не витісняють. Що ж відбувається зараз? Тепер філософія позитивізму – це щось настільки наївне й романтичне, це як закохатися з першого погляду у справді існуючого Санта-Клауса. Якихось впевнених аргументів на користь повного пізнання Всесвіту зараз немає.
Про можливості людського розуму пізнати Всесвіт вже стопудово ніхто не говорить от взагалі. Наразі надія лише на штучний інтелект і поки що взагалі не зрозуміло, що з цього вийде. Ну і сучасна наука набагато адекватніше дивиться на власні можливості. Що у нас в фізиці зараз? Що таке матерія, ніхто навіть не підозрює, бо на квантовому рівні зовсім не крихітні баскетбольні м'ячики, а якась нікому незрозуміла дичина. Науковці всерйоз розглядають концепцію безкінечної кількості паралельних всесвітів. Трохи менше, але теж всерйоз обговорюють ідею, що наш всесвіт – це віртуальна реальність, яку написав якийсь мамкін програміст. І навіть є математичні моделі, які говорять, що ніякої матерії взагалі не існує, а всесвіт – це чиста абстракція. Цей погляд дуже близький до буддійського. І це все вигадують не якісь псевдовчені, маргінали, конспірологи. Це видатні вчені, найкращі розуми нашого часу. А що там у нас по світогляду серед молоді зараз? Матеріалізм і атеїзм, звісно ж. Ну, типу, ну, ну що за питання? Ну ми ж не у відсталому дев'ятнадцятому столітті живемо. Ну, ви бачили колись ортодоксального православного гіпстера. Отож бо. Давайте трохи про сучасний мейнстрімний матеріалізм. Просто зроблю маленьку ремарочку. Взагалі, матеріалізм – це напрям філософії, тобто його задача створювати логічно несуперечливу модель матеріального всесвіту. Наприклад, логічно пояснити механізм існування свідомості в матеріальному всесвіті. Тобто ви не повірите, але задача матеріалізму не в тому, щоб зверхньо дивитись на всіх, хто не розділяє позиції матеріалізму, і вважати їх всіх тупими. Давайте якраз на прикладі філософії свідомості розглянемо різні підходи до матеріалізму. Є філософ, матеріаліст Деніел Денет. Це старий сварливий дідуган, який не соромиться всяких грубих висловлювань на адресу своїх філософських опонентів. Денет вважає, що свідомості як такої не існує взагалі. Це лише ілюзія, яку мозок створив в процесі еволюції. Є його опонент, не стану приховувати, мій улюбленець Девід Чалмерс. Він теж матеріаліст. Він атеїст і вважає, що Бог – це просто зайва сутність в моделі Всесвіту. Логічна помилка. Але він вважає, що матеріалізм треба модернізувати, бо дідівським матеріалізмом неможливо пояснити свідомість. Він вважає, що свідомість – це абсолютно природня властивість матеріального всесвіту, яка підкорюється фізичним законам, але яку наукові методи ще не вміють досліджувати. І його філософські роздуми, а я нагадаю, що це не диванні теревені, а дуже логічна, складна, і несуперечлива концепція. Так от, його роздуми приводять його до ідеї, що свідомість є в принципі у всього, в будь-якої матерії, навіть в камінні. Тільки от свідомість кожної окремої частинки каменюки не інтегрується в єдину складну систему. А от свідомість кожної частинки мозку інтегрується в єдину складну людську свідомість. Якщо мене зараз дивляться юні гіпстери, я прям через екран відчуваю, як в них зараз кривиться обличчя, а руці так і тягнуться писнути трохи гейту в коментарях. Свідомість в каміння, що ти мелеш, дядя? Але я більше скажу. Є такий італійський нейробіолог Джуліо Тононі. Він має схожу теорію до теорії Чалмерса. От тільки він не філософ, а вчений, і він працює над науковим методом, який дозволить об'єктивно поміряти, так би мовити, кількість цієї інтегрованої свідомості в мозку чи в каменюці. І є реальні аргументи на користь того, що він має певні успіхи на цьому шляху. І знову ж, нагадаю, Джуліо Тононі – це суперзірка світових нейробіологічних конференцій останніх років, а Чалмерс – це видатний сучасний філософ і за сумісництвом харизматичний любитель хильнути пивця і волати зі сцени блюз дурним голосом.
I act like you act. I do what you do.
Але навіть це не спрацьовує, і молодь все одно обирає діда Деннета. Ну, бо, повторюсь, свідомість в каміння, пф. Звісно ж, без будь-якої конструктивної критики інших поглядів. Ну, просто Денет правий, а всі інші, ну, просто тупі. Ну, бо ж Денет же ж правий, а вони цього не бачать. Окей. Сподіваюсь, що я переконав вас, що щось не так з цим мейнстрімним матеріалізмом і не такий він вже істинний, логічний і послідовний. Перейдемо до сучасного мейнстрімного атеїзму. Оце чотири вершники атеїзму: Річард Докінз, Крістофер Гітченс, Сем Гарріс та вже згаданий мною Деніел Денет. Саме вони задають тренди сучасного атеїзму. І вони вважають, що релігія – це хвороба суспільства. В них є спільна книга, яка так і називається «Чотири вершники. Революція атеїстів». Взагалі атеїзм існує ще з античних часів, і в їх книзі не те, що революційного, там взагалі жодної нової оригінальної атеїстичної думки немає. Але не про це зараз мова. До цієї книги передмову написав їх друг, відомий прекрасний актор Стівен Фрай. Окрім того, що Фрай теж відомий послідовник атеїзму, він ще й письменник і драматург. Наприклад, він написав отаку товстенну книгу, в якій переповідає давньогрецькі міфи. Так от, ви можете подивитись на Ютубі різні інтерв'ю Фрая про релігію, і він, на відміну від тих чотирьох, не вважає, що релігія – це просто результат невігластва. Як драматург, Фрай знає шалену силу історії, міфу, наративу і знає, як потужно історія здатна впливати на людей.
Тож в нього теж атеїзм, може трохи не такий войовничий, але дуже критичний до релігії, і Фрай однозначно бачить в релігії більше, ніж ті четверо. І це все об'єктивно існує, про це дуже багато написано. А ще є такий відомий сучасний філософ Ален де Боттон. Він написав книгу «Релігія для атеїстів». Він не вірить в Бога, але каже, що релігія має багато чого цінного для суспільства. Вона здатна об'єднувати людей, служити основою моралі, тож нам не треба вірити в Бога, щоб отримувати користь від релігії. І погляд Боттона теж має певні об'єктивні докази. Наприклад, є наукові дослідження, які доводять позитивний вплив на психічне здоров'я та добробут людей. Але ані погляд Фрая, ані погляд Боттона не є популярними зараз. В мейнстрімі саме Докінз. До релігії і взагалі до будь-якої ідеї чогось нематеріального зараз потрібно ставитись зневажливо і саркастично. Хоча об'єктивно Докінз прекрасний вчений, видатний біолог, але його погляд на релігію примітивний і поверхневий. Він просто не знає ані релігієзнавства, ані історію релігій, він просто некомпетентний в цьому питанні. І перш ніж я перейду до пояснення, чого так відбувається, я хочу, щоб ви зауважили. В цьому відео від мене не прозвучало жодного слова критики атеїзму чи матеріалізму як таких. Навпаки, я показував більш сучасні погляди цих філософій. Отже, від початку людства і до Другої світової війни цивілізації рухали вперед ідеї, філософії. Ніхто і ніколи до Другої світової війни, наприклад, не вважав державу просто шматком землі з чітко визначеними кордонами і набором механізмів – економічних, регуляторних. Держава – це і є ідея, це певна концепція, бачення, а ще держава – це певна місія. І всі державні механізми – це просто інструменти втілення цих ідей. От, наприклад, планова економіка. Це не набір цифірок і економічних підходів. Це філософська ідея, це філософія утопічної комуняцької держави. Що в теорії мало б працювати, але коли вже прийшли економісти і почали в реальності будувати цю економіку і її механізми, то виявилося, що воно не працює і не здатне працювати в принципі. А що ж тоді зараз? Світом більше не керують ідеї? Та ні, все також керують, просто прийнято вважати, що не керують, і знецінювати ідею, що світом керують ідеї. Я це показував ось в цьому відео. От дивіться, перемога у війні, ну це вже ну точно не про ідею. Це залежить виключно від кількості солдатів, залізяк, снарядів, погодних умов, ще бозна від чого, але точно не від яких філософій це не залежить. І ті ж самі люди, які так вважають, радо погоджуються з тим, що існує якась незрозуміла, нематеріальна фігня, як моральний дух армії.
Мотивація, бачите, важлива. Тобто історії, які розказують солдатам про те, за що вони воюють, бачите, впливають на результати битв. Так от, вигадували собі люди всякі філософії, а потім сталася Перша світова війна, наймасштабніша на той момент війна в історії людства. І народжується так зване втрачене покоління. Ремарк, Гемінгвей, Фіцджеральд. Вони розгублені, депресивні, але не зламані. В період між двома світовими війнами вся культура приходить якраз до ідеї сили людського розуму, його здатності творити світи, кращі, ідеальні світи. А Перша світова сталася саме тому, що не змогли ще такий правильний, хороший світ придумати. Але тепер от точно зможемо. Ну і таки навидумували, створили комунізм, нацизм. Для фанатиків з обох сторін саме так і виглядав ідеальний світ, тріумф людського розуму. Ну і ми отримали концтабори, газові камери, гулаги, етнічні чистки, масові репресії, світову війну і ядерні бомби, скинуті на Японію. Після війни приходить епоха постмодерну. І це якраз і є культура розчарування в людському розумі, в його здатності народжувати правильні ідеї. Кредом цієї епохи стає цитата філософа Теодора Адорно: «Писати вірші після Освенцима – варварство». Звісно ж, він не буквально пропонував заборонити поезію. Адорно мав на увазі, що все від людського розуму тепер знецінено цим досвідом Другої світової війни. Особливості постмодерну – це цинізм, іронія, нігілізм. Постмодерн заперечує існування бінарних опозицій, тобто добро – зло, глибоке – поверхневе, істинне – брехня. Культура – це лише одношаровий набір текстів. Просто текстів, абсолютно рівнозначних. Шекспір і Дар'я Донцова – це просто рівнозначні тексти, шматки культури. Ніхто з них не кращий, ніхто з них не глибший. Таких понять більше не існує. І за оцим єдиним шаром текстів також нічого не існує. Не буває ніяких підтекстів. Отже, релігія як така не може існувати в постмодерні, бо релігія – це за замовчуванням саме про бінарні опозиції. Добро, зло, профанне, сакральне, істина, брехня. Це все сама суть релігії. Тому не може існувати ніякої релігії для атеїстів, бо Біблія – це як Дар'я Донцова, тільки Біблія. Та ж сама історія з матеріалізмом. Постмодерн називають мертвонародженим, бо основою філософії та й мислення взагалі є діалектика, тобто взаємодія бінарних опозицій. Є твердження, теза, є антитеза, і їх синтез народжує нову думку. Саме так розвивається мислення. Тому в постмодерні не може існувати не тільки релігії, а й філософії в принципі.
Тому оцей мейнстрімний матеріалізм не є справжньою філософською теорією, мета якої пояснити Всесвіт. Це просто спосіб заперечувати, висміювати все, що може породжувати якісь ієрархії. Це просто метод цинізму та іронії. І перш ніж перейду до висновків і розіграшу марки, хочу подякувати своїм патронам. Вони зможуть побачити розширену версію цього відео, де я пояснюю вже сучасну Росію, методи пропаганди і цю війну з точки зору епохи постмодерну. І чому Рашка саме постмодерна держава. Тож і ви долучайтесь до шановного панства. Висновки. Чому такий погляд не надто корисний, окрім того, що він просто нераціональний і нелогічний? По-перше, коли люди реагують отаким чином просто на слова релігія чи нематеріальна свідомість, це не є висловлюванням свідомої осмисленої позиції. В таких випадках люди виступають просто ретрансляторами культури, її певних наративів. Хоча в цьому вони послідовні, бо постмодерн і бачить особистість як просто набір текстів. По-друге, якщо совки і нацисти знищували все, що протирічило їх моделі світу, то постмодерн на службі зла буде вимагати якраз знищення всього, що вкладається в якусь повноцінну концепцію. Всього, що можна було колись без сорому назвати справжнім, глибоким, осмисленим, істинним або навіть святим. І саме цим зараз і займається Росія, як перша в історії постмодерна імперія. Про це я якраз розказував патронам. Ну а тепер давайте створимо щось справжнє і класне і розіграємо цю прекрасну марку. Отже, лінк в рандомайзері, нажимаю на кніпочку. О, і це Дар'я. От з таким коментарем. Дар'я, напишіть мені, будь ласка, в інстаграмі, куди вам вислати ці марки. Ось мій інста моя зараз буде на екрані, і вона є в описі до цього відео. Дякую вам за участь і дякую за те, що додивились це відео до кінця. Обов'язково поставте лайк, обов'язково підпишіться. Коротше, ви знаєте, що треба робити. Ідемо до кубіка.